Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми знаходимося в Чайці, де завершили монтаж ось цього великого навісу. Розмір навісу дев'ять на вісім метрів з комбінованим покриттям покрівельним профнастилом та сотовим полікарбонатом. Як ви бачите, встановлена наша, можна сказати, фірмова декоративна панель із жалюзі по трьом сторонам. Зараз ви бачите одну сторону. Давайте ближче підійдемо, я вам покажу. Ось така у нас вставочка з полікарбоната, для того, щоб більше світла попадало ось в ці вікна. І ось таке покриття із профнастилу покрівельного. В майбутньому заказчик планує тут зробити таку підшивочку невеличку. І ось так це все діло виглядає. Зараз вийдемо на вулицю, я вам покажу, як з вулиці також все виглядає. Ось також, як ви бачите, встановлена декоративна панель по двом сторонам. Ось такий ефект плоскої покрівлі.